Усім привіт! Сьогодні відео знімаю вам за гостру форму пастерельозу. Як ви бачите, на самому фото зображено перше фото — це печінка. Печінка в нормальному стані, тобто не змінена, бо при геморагічці то вона є бурого кольору і така вона в два рази збільшена, і під, вона ну, не, не червоного кольору, а бурого. І така ніби розсипається. Друге фото тут легені. Ви бачите, що легені запальні, тобто дуже швидко вони згоріли від високої температури, такі червоні набрані крові, тобто кролик вмер від е, легеневої недостатності. Тому це є гостра форма пастерельозу. І гостра форма пастерельозу б'є насамперед по самках, які годують кроленя. Тобто вони є е, кролені самки, самі ці трохи просажений імунітет. Пастерела б'є по кролику, якого просажений імунітет. А гемка починає бити, наприклад, другого штаму б'є з молоднячка, тобто з гнізда молодняка, і пішло до двох до трьох місяців. Тому тут треба все, все враховувати. Якщо тільки є падьож самки робочої, завжди треба настережити, розрізати легені, дивитися на легені. Так, всім привіт. Дивіться, в раціоні, бачите, хвойка повинна бути. Отак має кролик їсти хвойку. Зараз хвоя смоли немає, бо то що холодно. І воно дуже корисно. Профілактика пастерельозу сто відсотків. Дуже велико вітамінів має, має фітонциди, які відлякують бактерії, віруса. І дуже багато є вітаміну, вітаміну Е. Самки гарно йдуть з лучку і профілактують хвороби пастерельоз. Аж виводок вісім штук, було дев'ять. Одного самчика вже забрали, поїхав на Миколаїв. Тут сім штук. Дивіться, бачите, як вони хвойку їдять. То хвоя потрібно. Хочу сказати чого. Колись, якщо пам'ятаєте, в мене ще дід покійний працював за фермою, і в роки, в дев'яності роки, ще коли я був малий, ну, в кінці вісімдесятих, початок дев'яностих, дуже був сильний падьож худоби на туберкульоз. Дуже було сильне було захворювання з туберкульозом. І не знали, як з ним боротися. А боролися з ним так. Рубали ялинку, сосну і розвішували в корівнику. І ці сама Ці фітонциди йолки, запах цієї йолки відганяв, профілактував бактерію туберкульозу. І потім робили, був я не пам'ятаю, московський метод. Робили такі, якщо ви пам'ятаєте, на фермах будки, такі собачі, такі як, як собачі будки. І телята в мороз були з народження, утримувались на вулиці в тих будках. То мінус двадцять градусів, тоді морози були сильні, телятка утримувались на вулиці. І так вони закалялися з дитинства, і так профілактували туберкульоз, і справились. Вже було менше захворюваності на туберкульоз, і так зменшили е, такі хвороби. Так само я е, кролику в зимовий період, особливо зараз опасний період, дуже багато пишете, скидаєте е, відео легень і фотографії легень, то є пастерельоз гостра форма. Легені згорають за пару днів, висока температура у крилика, легені згоріли, червоні такі, і все, і крилик е, пішов. Тому це не гемка, це пастерельоз, і зараз в цей період воно дуже б'є, тому що ви самі бачите різкі перепади. То туман, то дощ, це були тиждень морозів, було мінус десять, сьогодні вже потепління, дощ. І кролик на вулиці дуже реагує. У мене, бачите, він знаходиться на вулиці. І от такий. І так я мушу їх профілактувати. Тому даю так кроликам ялинку. Для того, щоб вони були. І кролик здоровий, гарний, бачите, як їдять. Дивіться. Їдять і самки. Ну, спочатку коляться, не знають їсти, зараз вже знають, як брати хвою. І так акуратно їдять. Кусають її збоку і беруть зуби, бо якщо так воно коле, і вони бояться їсти. Але вони вже привикають, бачите, як беруть збоку. Збоку відкусують хвою і їдять. Тому, якщо маєте десь хвою, ламайте зараз в зимовий період. Я ламаю такі гілки і даю. Кожен день даю для кроликів. Кролик гризун, і вони з'їдають ці патики повністю всі, нічого не лишається. Все переїдають. Що зараз побачу внизу, покажу. Отак, бачите? З'їдають все. Гризуни, їм треба щось гризти. Так, далі йду. Йду зараз розказувати по препаратах. Так, дивіться по препаратах. Давайте почнемо з пропойки. Що би я, чим я пропоюю? Бо я вже скидав відео в Тіктоці. От чим пропоюю. Тілокс йде антибіотик двох типів, і він також йде з вітамінами зразу. Набір вітамінів. Далі. Трумексин. Тут також антибіотики, чотири антибіотика.
От. Повністю забирає всі кишкові і забирає повністю, зараз фокусую. І забирає повністю кишкові і легеневі бактерії. Також є тілоксон. Є тілоксон. Десь упаковку, якщо я зараз знайду, покажу вам. Такий препарат тілоксон. Дивіться, входить в ньому і доксицилін, гідрохлорид, тілозин, тартар і вітаміни А, Д три. Ну, тілоксон і тілокс — це один той самий е, препарат. Тобто він коштує, коштує він е, двадцять, ну, у нас в аптеці двадцять гривень в цей пакетик. Пакетик десять грам йде на десять літрів води. Трумексин, там друга схема. Він йде е, перший день два грама на літр води, а послідуючі дні по граму на літр води. Тут два грами от пакетику. Це йде він на літр води, а якщо вже другий, третій день е, випоюю, зараз можете профілактично дати випойку кролям п'ять днів, тому що зараз такий період е, йде, йде пастерельоз дуже сильний. Тому дайте п'ять днів пропойки профілактично цього препарату. Можете дати заодно вітаміни, також пропоїти. Нічого не помішає. Якщо ж у вас кролик вже заболів, тобто він відмовляється від їди, хоча б, так скажу вам, хоча б одна самка робоча у вас захворіла, всі робочі самки, які знаходяться з крилятами, переколюєте або берете фармазин п'ятдесят, отакий. Всі запитують, який він. Ось такий він. Фармазин п'ятдесят, от препарат. Така баночка п'ятдесят мілілітрів. Ну, у нас коштує сто гривень. Тобто антибіотик доступний. Колиться, колю я його нуль двадцять п'ять на нуль двадцять п'ять мілілітрів на кілограм маси тіла. Коли, ну, один недолік цього препарату, його колоти треба кожен день. п'ять днів. Тобто три-п'ять днів. Він тільки на двадцять чотири години розрахований. Але дуже хорошо переноситься кроликом, не палить м'яс і внутрім'язево треба колоти. Дуже хорошо кролик його переносить. Дуже хороший препарат на основі тилозину. На основі він тилозину і дуже хорошо працює. Далі. Дуже хороший препарат базальтовський Азитроміцин. Цей препарат колиться в розрахунку нуль цілих одна десята мілілітра на кілограм маси тіла. Якщо, наприклад, у вас кролик п'ять кілограмів, то колити йому, тому кролику нуль цілих п'ять десятих. Я на такого кролика великого колю десь нуль цілих сім десятих - нуль цілих вісім десятих. Якщо кролик більше, ніж п'ять кілограмів, то можете колоти кубик. Цей препарат діє, тобто три-чотири доби, сімдесят два до дев'яноста шести годин, тобто три-чотири доби. Але його схема колоти я колю три дні підряд. три дні підряд, і потім його вже, виходить, тиждень він дасть вам активність. І все. Дуже хороший препарат, дуже хорошо працює, але препарат дорогий. десять мілілітрів у нас в аптеці стоїть сто гривень. На заводі п'ятдесят мілілітрів стоїть чотириста гривень. Я заказував азитроміцину. На сьогоднішній день це, що я випробував, це найкращі антибіотики. Ну, так, якщо ваш кролик перед тим вже не колов, не коловся драксилом, то цей антибіотик поможе. А якщо ви вже його кололи драксилом, лімоксин, все, це можете навіть не пробувати, від того кролика нічого не врятує. Також з вітамінів профілакнути кролика. Зараз, зараз. От, фосбівіт. Така баночка сто мілілітрів стоїть двісті гривень, я беру. Тобто, а баночка буде десять мілілітрів стоїти десь там, там, де, я знаю, може гривень тридцять-сорок. Колю я на дорослого кролика кубик внутрім'язево. Наприклад, даєте три дні антибіотика чи три-п'ять днів і три дні колоти вітамін. Дуже тут група вітамінів Б, що піднімає обмін речовин, підтримує кролика, і кролик хорошо себе почуває. Тобто обмін речовин піднімається, відновлюється організм. Тому отакі недорогі препарати, але вони врятують вас від пастерельозу. Не лінуйтеся, зараз пропійте, чого, бо я б кролика вже два тижні назад пропоїв. Чому? То, що така погода нестабільна, нестабільна, коли сира, туман, різко мороз, тепло, воно дуже погано впливає на кролика. Тому пропоїть, пропійте. Якщо з вас навіть якась самка вже відказалася їсти, от скидають їм то відео, що самка сидить і неї колихає, вухо опущене, це в неї пастерельоз. Тому вже треба все маточне поголів'я переколіти і зразу, щоб не допускати вже до падіжу. Тому беріть на озброєння і... Дивіться, не розказав ще за фармазин. Фармазин я застосовую в розрахунку нуль цілих двадцять п'ять сотих мілілітра на кілограм маси тіла. Тобто, якщо самка п'ять кілограмів, я даю півтора кубіка.
Колю внутрім'язево е, раз на добу. І колю три-п'ять днів. Ну, краще п'ять днів для того, щоб повністю подолати хворобу. Препарат дуже е, хорошо накопичується в дихальних, ну, в легенях, е, в молочних залозах, що хорошо профілактує пастерельоз, е, мастити, а також в нирках. Тобто, якщо є якісь захворювання сечостатевої системи, також хорошо він е, працює там. Тому е, цей препарат показав себе хорошо і застосовую я, так вирахував собі нуль цілих двадцять п'ять сотих мілілітра на кілограм маси тіла. Тому отакий розрахунок.